Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Зони для відпочинку та місця пам'яті Бендери продовжують перетворюватися. Культурний, сільський, гастрономічний, а тепер і медичний. Нові напрямки придністровського туризму. Червоно-білі символи весни: у Дубосарах розгорнули виставку мерцішорів. Жінки Придністров'я приймають вітання із 8 березня. Особливо зворушливі слова подяки та побажань нашим ветеранам Великої Вітчизняної. Зінаїда Кройтор війну зустріла 18-річною дівчиною, пройшла її фронтовими дорогами аж до перемоги. У січні цього року відзначила свій 101-й день народження. А сьогодні до її будинку прийшло свято весни.
Вам от всех мужчин города низкий вам поклон. С праздником вас! Всего самого наилучшего.
У 41-му Зінаїді Кройтор було 18 років. Через рік призвали на фронт. Ошатні сукні вона змінила на військову форму. Потрапила до військ протиповітряної оборони. Підсвічувала ворожі літаки. На фото дівочий батальйон. Каже, на війні не відзначали 8 березня. Дівчата билися на рівні з усіма.
Какие там поздравления, была война.
Які там вітання, була війна. Війна, страшно, що діялося. Все, що треба було робити солдатам, ми робили. Ніч чергували, а вдень стояли на посту. Летіли літаки, ми висвітлювали. Я була на прожекторній точці. Не тільки я, ось усі ці дівчатка. Ми освітлювали, а артилеристи теж дівчата стріляли.
Після війни Зінаїда Павлівна переїхала з російського Рибінська до Рибниці. Під час будівництва РЦК працювала у відділі кадрів, потім на трикотажній фабриці та міжрайбазі.
У Бендерах парк «Жовтневий» продовжує змінюватися, вже став популярним у місцевих мешканців та туристів, майже як парк Олександра Невського, де, до речі, зараз оновлюють храм. Президент Вадим Красносельський перевірив, як тривають роботи.
Парк Жовтневий. Наразі тут створюють усі умови для відпочинку та краси. Нові доріжки та освітлення, лавки, гойдалки, ліхтарі. Буде й розважальний комплекс. Зараз під нього розчищають місце, прибирають старі атракціони. Будуть нові, а ще спортивні майданчики.
Мы сейчас подбираем элементы,
Ми зараз підбираємо елементи, які ми можемо зробити самі, а які будемо замовляти. Демонтуємо каруселі.
Если
Дивіться, якщо старі, вони небезпечні, їх не треба тут залишати. Якщо вони не відповідають ДОСТу, не треба ризикувати. А тут уже робіть нове. І там, якщо спортмістечко буде, буде непогано.
З парку Жовтневого до парку Олександра Невського президент оцінив роботу у храмі. Стіни церкви обробили косеуцьким каменем, далі у планах оновити вівтар. Реконструюють і меморіал слави. Тут ховали солдатів, котрі звільняли Бендери від фашистів. Президент Вадим Красносельський доручив встановити плити з іменами бендерчан, хто воював у Велику Вітчизняну.
Все везде есть, а в городах нигде нет. Это неправильно абсолютно.
По селах є, а у містах ніде немає. Це неправильно. Бендерчан багато загинуло на полях Великої Вітчизняної війни. Пам'ять про них у книзі – це добре. Але я пропоную три плити панорамних з одного боку, і між ними можна викласти плити з іменами загиблих бендерчан.
Також оновлять і старі плити, упорядкують і всю територію історичного комплексу.
Парк Вітгенштейна у Кам'янці продовжують упорядковувати. Буде ще більше доріжок для прогулянок. Наразі робітники встановлюють плитку. А ще розпочали реконструкцію меморіалу слави. Тут поховано учасників Великої Вітчизняної.
Мемориал размещен в парке Витгенштейна в рамках
Меморіал розташований у парку Вітгенштейна. В рамках робіт планується заміна покриття тротуарної плитки, а також ремонт бічних елементів, підпірних стінок майданчика меморіалу. Будуть виконані там бетонні роботи. Частково відновлено стіну, також виконано оздоблення з керамограніту.
Реконструкцію меморіалу слави планують завершити до 80-річчя визволення Кам'янки від німецько-румунських окупантів. Урочисте покладання 24 березня. Молодіжний фестиваль у Сочі напередодні завершив свою роботу. Були там і кореспонденти Першого Придністровського. В останній день слухали чимало спікерів, згадували і молдавську президентку Майю Санду, точніше її юнацькі спогади.
Я была очарована. Кишинев сильно отличался от других городов с кафе, где было самое вкусное мороженое, с музеями, кинотеатрами, театрами, множеством парков.
Я була зачарована. Кишинів сильно відрізнявся від інших міст. Кафе, де було найсмачніше морозиво, з музеями, кінотеатрами, театрами та безліччю парків. Кінець цитати. Це дитячі спогади про 1976 рік.
Конец цитаты. Это детские воспоминания о 1976 годе.
У це неможливо повірити, але це слова Майї Санду у вітальному посланні з нагоди Дня міста Кишинева 14 жовтня 2023 року.
В это невозможно поверить, но это слова Майи Санду. Боже ж ты мой, как врут эти люди.
Це були її враження від відвідування столиці Молдавської РСР у 1976 році.
Оно было сделано, еще раз повторю, в 1976 году.
А тепер про Кишинів за часів МРСР. Коли Бесарабію приєднали до нашого краю, сучасна територія Молдови розвивалася за рахунок придністровської економіки. Тоді територія Pridnestrovie – центр машинобудування та металообробки, завод ливарних машин, електроапаратний, автопричепів, Молдавкабель, насосний завод.
Будували унікальні підприємства Придністров'я і у сільському господарстві спонсорувало сусідів. Все, що заробляли придністровці, відправляли до Кишинева. Так, 1990-го бюджет МРСР проспонсорували на мільярд доларів. У відповідь Pridnestrovie отримало лише 5% на розвиток – це 65 мільйонів. Катеринінський парк в Тирасполі, Бендерська фортеця, скеляста північ і мальовничі береги Дністра. Про ці візитні картки Придністров'я і не лише розповідають у Берліні. У столиці Німеччини відбувається туристична виставка. 20 тисяч людей із 185 країн світу. Для наших турфірм це шанс розповісти про Придністров'я та налагодити зв'язки.
Нас зустрічають дуже добре. Багато німців підходять до нас, які дуже хочуть відвідати Придністров'я. Взагалі, Pridnestrovie є одним із головних пунктів туристичного призначення. На сьогодні ми вже уклали два контракти з німецькими туроператорами, які готові розмістити наших гідів та наші пропозиції на своїх сайтах. І потихеньку продаватимемо тури, які реалізовуватимуть не тільки наші компанії, а й ті компанії, які займаються внутрішнім туризмом на території Придністров'я у цих туроператорів. Про Придністров'я знають, багато підходять і багато запитують. Поляки до нас підходили, вірмени, підходили арабські країни, спілкувалися.
Ця виставка ще раз показує Pridnestrovie туристам цікаве. Ми маємо все для незабутньої подорожі.
Тирасполь Медін зустрічає туроператорів із Молдови. Автори такого туру – керівництво медичного центру та Придністровське агентство з туризму.
Медицинский туризм.
Медичний туризм проводимо вперше в Придністров'ї, щоб показати комплекс, готовий приймати іноземних туристів, щоб вони могли відвідати Придністров'я і для екскурсій, і щоб оздоровитись, і на лікування можливо.
Мы надеемся на дальнейшее
Ми сподіваємося на подальшу співпрацю та залучення туристів. У нашому медичному центрі є всі можливості, аби задовольнити потреби будь-якого пацієнта, починаючи від діагностики та закінчуючи лікуванням та реабілітацією. Тому ми готові зустріти будь-яких туристів із будь-яких країн.
Гостям розповідають та показують усе.
Это исследование является безболезненным, никакой лучевой нагрузки не оказывает.
Я работаю с итальянцами. У меня медицинский
Я працюю з італійцями. У мене медичний туризм, приходять лікувати зуби. Ось діагностика, я впевнена, тут вп'ятеро дешевше, ніж в Італії. І та сама комп'ютерна томографія, яку, по-перше, слід чекати місяцями і платити більше. Я для себе бачу таким чином перспективу роботи з цим центром.
Вражена, звичайно, тому що все дуже сучасно, дуже акуратно, чисто, приємно і унікальні тут апарати я бачила. Ми дуже сподіваємося на співпрацю.
Після Медіна екскурсія у футбольне серце Придністров'я на головну арену спорткомплексу «Шериф».
Главная арена
Головна арена у нас вміщує 12 746 глядачів. Тут клуб «Шериф» проводить свої матчі у європейських кубках. Тут найбільший газон з усіх, що є на спорткомплексі. Розмір 120 на 80 метрів. В 2011 році його збільшили. І тепер це найбільший майданчик за останніми рекомендаціями УЄФА. Небагато стадіонів у світі можуть собі таке дозволити.
Також туроператорів із Молдови вразили басейн та академія футболу.
И такие огромные сооружения.
Такі величезні споруди, створити таке для людей. Я думаю, що для молдавських туристів це багато чого відкриє, тому що за масштабами в Молдові і такого немає. Тому нехай молдавський турист подивиться, що можна жити непогано і в Придністров'ї, навіть добре, я думаю. Якось трохи зрозуміти, що на цьому березі Дністра теж живуть активні, позитивні та цікаві, небідні люди. Тому треба їх шанувати, треба розуміти, що вони живуть своїм життям.
Туроператори відвідали також філію медцентру «Медін» для дітей та готель «Росія». Обіцяли повернутись, але вже з туристами.
Республіканський кадетський корпус – святковий концерт до 8 березня. Кульки, квіти та привітання у залі педагоги та вихованці. На сцені молоді таланти. Змінивши кадетську форму на сукні та костюми, юнаки та дівчата завзято танцюють та дзвінко співають.
Мы этот концерт готовили.
Ми цей концерт готували ще за місяць до заходу. Дуже ретельно підбирали усі пісні, усі сценки.
У нас здесь учатся достаточно особенные
У нас тут навчаються особливі дівчатка. Вони займаються спортом на рівні з хлопцями. Вони ані трохи не поступаються нам. Вони сильні, сміливі та спритні.
А ще багато дівчаток-кадеток грають на музичних інструментах, займаються гімнастикою та танцями. Сьогодні вони все демонстрували зі сцени. Юні артисти виконували пісні, хореографічні номери та гумористичні сценки. Веселий настрій змінювався ліричним.
В кадетском корпусе большая часть сотрудников и работников – это наши прекрасные половинки, женский коллектив.
У кадетському корпусі більшість співробітників – це наша прекрасна половина. І, звичайно ж, для нас це особливе свято. Ми його намагаємося провести урочисто, привітати наших милих жінок, побажати їм всього найкращого.
Конечно же, для нас это особый праздник, и мы его всегда стараемся в корпусе провести торжественно, поздравить наших милых дам, пожелать им всего самого наилучшего.
Наш захід такий хвилюючий, емоції переповнюють. Чимало талановитих дітей, багато віршів та пісень хлопці сьогодні присвятили своїм мамам, сестрам та бабусям.
И, как вы сегодня видели, наше мероприятие такое волнительное.
Завершився концерт побажаннями всім жінкам та дівчатам яскравого весняного настрою, щастя, здоров'я та добра.
Дубосари – історико-краєзнавчий музей. В очі одразу впадає килим на стіні. Його зіткали 1956-го. Тема «Весна». Найбільший експонат виставки. Звичайно, без червоно-білих відтінків не обійшлося і головного весняного символу – мерцішора.
Со временем мертишор.
З часом мерцішори змінюють свій вигляд. Ми зібрали невелику виставку мерцішорів різної форми, різного виду, різної технології та різних матеріалів виготовлення. Незмінним залишається лише одне – білий та червоний колір.
Мне очень сильно понравилось.
Мені дуже сподобалася виставка, але було цікаво дізнатися, які мерцішори дарували люди один одному багато років тому. У нас у школі є традиція, де всі учні роблять мерцішори своїми руками з паперу, з нитки. Наприкінці місяця усі ці мерцішори збираються, і ми вішаємо їх на дерева. Це приносить удачу кожній родині.
А це Дубосарська гімназія. Тут свої традиції. Проводять конкурс мерцішорів, беруть участь усі класи. Малюкам допомагають батьки. Фоє гімназії перетворилося на виставкову залу. Тут не лише бутоньєрки, а й настінні пано, сувеніри та цілі композиції.
Сделала с мамой такие собачки.
Я зробила з мамою такі собачки. В нас ідея нещодавно з'явилася. Там баночки, і ми їх нитками загорнули, і який результат вийшов. Мені дуже подобається це свято, воно барвисте, веселе і змушує мене творити. Я всім дарую, роблю бабусі, дідусеві, вони дуже раді.
Данная работа развивает
Дані роботи розвивають у наших діток креативність, творчість, задоволеність, можливість проявити свій талант, і ми радіємо таким дітям, хто хоче брати участь. Ми, вчителі, прищеплюємо таким чином любов до прекрасного, ближнього, природи, всього, що оточує нас.
У гімназії підсумки конкурсу мерцішорів підіб'ють за 2 тижні. Найкращих нагородять. А в музеї виставка мерцішорів до кінця березня.
Придністровська бігунка Світлана Шепелєва виграла ультрамарафон в Азербайджані. Пробігла 380 кілометрів за 5 днів. Разом із нею біг її чоловік Мурат Кая. Він хотів здатися після перших етапів, але Світлана переконала його продовжити. А в результаті у Мурата Кая срібло.
Емоції перемоги Світлани Шепелєвої на ультрамарафоні в Азербайджані. До золота вона бігла разом із чоловіком. Дорогою вирішували сімейні питання.
Самое интересное,
Найцікавіше, думки були дуже різноманітні. З чоловіком бігли разом, іноді розмовляли про якісь проблеми.
І в радості, і в тяготах ультрамарафону Світлана Шепелєва і сама бігла, і підтримувала чоловіка.
Сначала я не хотела, чтобы он ехал.
Спочатку я не хотіла, щоб він їхав, тому що йому торік зробили операцію. Лише рік бігав. У нього взагалі тренувань мало. Але він каже: "Я хочу". Ми поїхали. Перший етап він утік від мене. На другому піт-стопі я прибігаю, він сидить. Хотів зійти, бо було тяжко. Він побачив мене, і ми побігли далі. Він у перший день був лише шостим. Ми бігли разом весь час, і зрештою він другий.
Мурат Кая взяв на ультрамарафоні срібло, Світлана Шепелєва – золото. На цьому зупинятись не планують. Вже 10 березня вони біжать півмарафон у турецькій Аланії.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. Наостанок ще раз вітаємо усіх придністровських жінок із прийдешнім святом, здоров'я, миру та злагоди в ваших оселях. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.